Марічка була стриманою дівчиною, яка завжди ставила навчання на перше місце. Вона не бігала за хлопцями, як дехто з її подруг, які міняли кавалерів, наче рукавички. Своє серце не відкривала першому зустрічному, серйозні стосунки в неї з'явилися тільки у двадцять шість років, коли вона вже закінчила університет, влаштувалася на престижну посаду у великій компанії і отримувала хорошу зарплату. Успішна молода жінка мала власне житло. Батьки передали їй квартиру, яка дісталася їм у спадок від бабусі. Так що Марічка одразу почала самостійне життя, облаштувавшись у власному куточку. У школі Марічку інколи дражнили через її серйозність, бо замість пробачень і романтики вона вічно гризла граніт науки, як казали однокласники. Але дівчина не надто переймалася такими коментарями. Батькам завжди подобалася її розсудливість, і вони називали її своєю красунею. Марічка не вважала себе особливо гарною, але й ніколи не комплексувала, розуміючи, що краса – це не головне, а знайдеться ще той, хто полюбить її саме за характер. Таким став Андрій. Познайомилися вони на дні народження спільних друзів і після кількох зустрічей почали зустрічатися як пара. Марічка повірила, що це справжнє кохання. Андрій зустрічав її після роботи, допомагав нести важкі сумки, водив її в кіно, на прогулянки, запрошував у кафе. Подруги мимоволі заздрили, спостерігаючи, як Андрій дбайливо ставиться до Марічки. Високий, вродливий, ввічливий, він одразу привертав увагу. Андрій був людиною з хорошим почуттям гумору, і його жарти завжди були доречними та вихованими. Не грубі і не вульгарні. Хіба якась дівчина не мріяла про такого нареченого? Але Андрій обрав саме Марічку. Одного разу Марічка випадково стала свідком розмови знайомої, яка висловлювалася про неї не надто приємно. Та дівчина обурено говорила комусь по телефону. Та як взагалі Андрій міг зійтися з такою сірою мишею? Ні обличчя, ні фігури. Красень знайшов собі якесь чудовисько. А інша дівчина по той бік слухавки підтримувала її. Мабуть, через квартиру з нею. У нього ж свого житла немає, от і шукає, де б сісти. Марічка тільки посміхалася, почувши це. Вона знала, що Андрій почав з нею зустрічатися ще до того, як дізнався про її квартиру. Все ж таки заздрість інших тільки зміцнила її віру у справжні почуття. А незабаром Андрій зробив Марічці пропозицію, і вона одразу погодилась. Вони вирішили одружитися, адже у житті Марічки вже була стабільність та впевненість у собі. Першим ділом вони вирушили знайомитися з його ріднею. Андрій мало розповідав про своїх рідних. Він соромився, що його родина не була заможною. Він виріс без тата, і мама виховувала його разом зі старшим братом. Для Андрія це була дуже болюча тема, тому Марічка вирішила не допитуватися зайвий раз.
Знайомство з майбутньою свекрухою Оксаною Іванівною пройшло не зовсім так, як уявляла собі це Марічка. Пані Оксана була допитливою і зосереджувалася виключно на матеріальних питаннях, де працює Марічка, яка у неї зарплата, наскільки стабільна у неї робота і чи має вона заощадження. Вона навіть розпитувала, кому записана квартира. Мовляв, вона переживає, щоб син не взяв на себе зайвих боргів. Марічка сподівалася, що свекруха буде цікавитися іншими речами, наприклад, її захопленнями чи вміннями, але фінансовий аспект для пані Оксани був на першому місці. На знайомстві також був і старший брат Андрія, Петро, який здався Марічці дуже навіть похмурим. Він сидів мовчазний і тільки час від часу кидав свої незадоволені погляди, і Марічка подумала, що він просто заздрить їхнім стосункам. Судячи зі всього, Петро також був самотній, адже, як згодом проговорилася пані Оксана, і старшому синові вже пора б знайти собі нормальну наречену. Весілля вирішили зробити скромним, бо свекруха допомагати не збиралася. А Марічка не хотіла турбувати своїх батьків. Обговоривши все з Андрієм, пара вирішила, що краще потратити ці кошти на весільну подорож. Запросили тільки найближчих, адже головне, що поруч були рідні та друзі, які щиро радіють за молодят. Марічка з чоловіком Андрієм поселилися у її квартирі, але її повсякденне життя майже не змінилося. Вона продовжувала ходити на роботу, а ввечері тільки інколи проводила час із чоловіком. Через насичені робочі графіки їм не часто вдавалося насолоджуватися компанією одне одного. Марічка працювала у будні, а в Андрія була позмінна робота. Через це вихідні не завжди збігалися, а отже можливість проводити час удвох випадала нечасто. Тільки тиждень минув після весілля, як до Марічки в гості завітала свекруха, пані Оксана Іванівна. Вона хотіла подивитися, як облаштувалися молодята. Побачивши, що у великій кімнаті стоїть тільки диван та телевізор, свекруха саркастично зауважила. «Ой, а у вас тут так пусто, ніби ніхто не живе». Марічка пояснила, що планує поступово обставляти квартиру, бо нещодавно переїхала, а для них із чоловіком наразі вистачає однієї кімнати. Проте пані Оксана продовжувала допитуватись, а чому б телевізор не поставити на кухню? Вам було би зручніше? Марічка стримано відповіла, що їй і так комфортно. Згодом свекруха сказала, що прийшла не просто так, а з запрошенням відсвяткувати Новий рік у її домі. Марічці це здалося приємним, адже вона раділа, що родичі хочуть провести свято разом, хоча вона мріяла відсвяткувати перший спільний Новий рік удвох з Андрієм. Але через два тижні вони все ж таки поїхали на свято до його мами.
За новорічним столом зібралася уся невеличка родина Андрія. Свекруха просто сяяла від щастя, адже двоє її синів були у її домі, та ще й з парами. Старший брат Андрія Петро на цей раз також був зі своєю дівчиною, хоча і виглядав він дещо пригнічено. Мама, як виявилося, дуже переживала за його особисте життя і саме тому зробила Марічці несподіване оголошення. Піднявши келих, пані Оксана урочисто сказала: «Я дарую свою квартиру Петрові та Поліні. Бажаю вам щасливого спільного життя». Марічка трішки здивувалася цьому рішенню свекрухи. Їй здалося дивним, що квартиру вирішили подарувати тільки старшому синові. Вона насторожено подивилася на свого чоловіка, але той залишався спокійним і, схоже, був заздалегідь у курсі всіх подій. Тоді Марічка не витримала і поцікавилась. «А де ви тепер будете жити, пані Оксано?» Вона подумала, що у свекрухи є ще якась нерухомість, але відповідь свекрухи її приголомшила. Пані Оксана холодно посміхнулася і сказала: «У вас житиму, у вашій другій кімнаті». Марічка була приголомшена таким поворотом. Вона намагалася зрозуміти, коли ж обговорювалося це рішення, адже їй про це ніхто не говорив. У цей момент пані Оксана, ніби не помічаючи напруги, запропонувала всім підняти келихи і відзначити свято, намагаючись уникнути неприємних обговорень. Але Марічка не могла змовчати. Вона глянула на Андрія, сподіваючись на його підтримку, але чоловік тільки кинув їй осудливий погляд і сказав: «Ти зараз всім зіпсуєш свято». Марічка відчула, що їй вже досить цих натяків і недомовок, і прямо звернулася до свекрухи. «Пані Оксано, я думаю, ви будете просто на вулиці, якщо подаруєте свою квартиру Петрові». Пані Оксана зблідла від несподіваного повороту, а потім відповіла, що не залишиться на вулиці, адже житиме у Марічки. Та Марічка одразу заявила у відповідь: «Ні, у нашій квартирі ви жити не будете. І крапка. Це для мене не обговорюється». На ці слова свекруха гнівно відповіла: «Та як ти смієш?» Погляди всіх за столом спрямувалися на Марічку, і навіть Андрій із виглядом незадоволення мовчки стояв на боці матері. Враз вона зрозуміла, що свекруха, ймовірно, тому і приходила до неї, щоб оцінити майбутнє житло. Усе вже було вирішено за її спиною, і ніхто навіть не порадився з нею. Тоді Марічка згадала давню розмову знайомої, котра натякала, що Андрій з нею тільки через квартиру. Ця думка тепер здавалася їй дедалі вірогіднішою.
Марічка підвелася за столу і, глянувши на здивованих гостей, сказала, що подає на розлучення. Вона покинула святкування, і ніхто її навіть не зупинив. Андрій тільки дорікнув, що вона зіпсувала усім свято, а свекруха почала сипати образами на її адресу. Марічка поїхала до батьків, де знайшла розуміння та, звісно, підтримку. Після свят вона таки подала на розлучення, і їхні шляхи з Андрієм розійшлися. Він навіть не намагався повернути її. Та зрештою, Марічка все ж таки вже побачила справжнє обличчя свого чоловіка. Пані Оксана швидко почала розповідати всім, що вона вчасно викрила меркантильну натуру своєї невістки. Проте друзі та знайомі тільки дивувалися, чому старший син пані Оксани також залишився самотнім. Хоча, можливо, його дівчина просто не захотіла мати таку свекруху. Хоча цей досвід був важким для Марічки, вона вірила, що знайде людину, яка буде цінувати її не за квартиру, а за справжні почуття.